Вітамін, який допомагає вирішити проблеми з простатою. Проблема з простатою, така як її доброякісне збільшення, є дуже поширеною серед чоловіків старшого віку. Більше половини чоловіків після п'ятдесяти років зіштовхуються з цією проблемою. І цей ризик зростає до дев'яноста відсотків для тих, кому за вісімдесят. Є ряд наукових досліджень, які пов'язують доброякісну гіперплазію простати з нестачею певного вітаміну. Між іншим, я продовжую цикл своїх відео на своєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки» про лікування аденоми простати та хронічного простатиту травами методами нетрадиційної медицини. Єдиний критерій для цих відео – це існування більш-менш достовірної наукової інформації, яка підтверджує ефективність того чи іншого методу чи засобу. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на мій канал. Отже, був проведений детальний огляд наукових досліджень, так званий метааналіз, який показав, що вітамін D впливає на здоров'я простати. Виявляється, що вітамін D може уповільнювати зростання клітин простати, що веде до її збільшення. Вживання вітаміну D з їжею або у формі дієтичних добавок може зменшити ймовірність проблем з простатою. Навіть більше, дослідження показали, що високі дози вітаміну D до шести тисяч міжнародних одиниць на день можуть навіть зменшити розміри простати у чоловіків із її доброякісним збільшенням. Автори зробили висновок, що вітамін D може стати новим способом боротьби з проблемами простати, зменшуючи розміри простати без побічних ефектів. Але резонно зауважують, що потрібні подальші дослідження, які допоможуть зробити цей метод лікування ще більш ефективним. Посилання на статті професійно зацікавлений читач знайде в коментарях до цього відео. Так що, нарешті знайдено чудодійний та безпечний засіб для боротьби з доброякісною гіпер... гіперплазією простати? На жаль, не все так райдужно і однозначно. Прохання до чоловіків, які зібралися швиденько бігти в аптеку і закуповувати упаковками вітамін D, не поспішати, оскільки великі дози вітаміну D небезпечні. Нещодавно один британець після піврічного поїдання великих доз вітаміну D віддав Богу душу. Відео про цей випадок та про токсичні властивості вітаміну D ви знайдете на моєму YouTube каналі. Що ж тоді робити? Потрібно контролювати в організмі вміст вітаміну D.
в медичних лабораторіях або ж за допомогою спеціальних тестів самостійно. Якщо у вас низький рівень вітаміну D, тоді варто використовувати дієтичні добавки з вітаміном під контролем лікаря. Якщо вітамін D в нормі, то краще від прийому вітаміну утриматись. Бережіть себе, намагайтесь їсти продукти, в яких багато вітаміну D, а не вживати дієтичні добавки, добавки з цим вітаміном. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.